Майже на тиждень розтягнулися на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради сутички чемпіонату області з боксу серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження, який став другим загалом за кількістю учасників останнього часу, адже він зібрав понад сто п'ятдесят атлетів з усіх провідних центрів регіону з розвитку та розбудови цього олімпійського виду спорту.
Ми всі дуже задоволені, оскільки на цей чемпіонат приїхало дуже багато представників області, дуже багато спортсменів, тренерів, глядачів було дуже багато. Незважаючи на дуже спекотну погоду, ми провели чудовий чемпіонат області, відібрали потужну збірну. Сьогодні ми побачимо фінальні бої, дуже яскраві, і будемо перемагати на чемпіонаті України, здобувати перші місця.
Пан Євген разом з іншим віцепрезидентом Федерації боксу Дніпропетровської області Олександром Багацьким, з уст якого пролунали слова привітань та побажань у фінальних поєдинках, разом з відповідальним секретарем громадської організації Василем Семеновим та представницею партнера Федерації національною мережею супермаркетів «Варус» Наталією Антоненко взяли участь у надстислій церемонії відкриття змагань, яка традиційно увібрала у себе хвилину мовчання на спомин про всіх, хто загинули на війні. Далі під склепінням зали пролунав державний гімн України, а завершили урочистості фотографування усіх на згадку на загальну світлину, після чого і розпочалися вирішальні бої за звання чемпіона, які було розіграно у восьми вагових категоріях серед дівчат і сімнадцяти серед хлопців. За відгуками фахівців, переважна їхня більшість продемонстрували гарний рівень підготовки з усіх компонентів цього олімпійського виду спорту.
Рівень досить високий, є конкуренція. В деяких вагових категоріях взагалі дуже багато дітей. Ну, в принципі, у нас дуже сильна, сильна область, як то кажуть. Ну, це завдяки обласній федерації боксу. Вони розвивають, допомагають і піклуються про спортсменів.
Підопічні Ігоря Кекало блискуче виступили на звітному турнірі, завоювавши чотири золоті нагороди, дві срібні і три бронзові. Володаркою однієї з відзнак найвищого гатунку стала його вихованка Анна Сухомлін, яка відмінно провела свій фінальний поєдинок, і рефері цілком заслужено підняв руку на знак її перемоги, хоча вона сама зізналася, що найскладніше було на початку.
Найскладніше було, коли були перші спаринги, це вчора, тому що я дуже хвилювалася і трішки накосячила. А сьогодні, благодаря тренеру, я дуже змогла. І благодаря друзям я теж змогла виграти цей бій.
З гарним комплектом нагород по два золота і срібла та з однією бронзою до рідного Іларіонову, нині Яворницького, повернулися юні боксери комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради клубу «Фаворит», які тренуються під орудою тандему наставників Василя Семенова і Олега Калішенка.
Рівень вже високий. Діти пройшли підготовку до міжнародного турніру Угорщині, е, декілька були на чемпіонаті Азії в Іорданії, двоє зборів пройшли навчально-тренувальних, тобто, ну, костяк вже видно, що гарний.
Колега по роботі Калішенка по школі і старший тренер боксерського клубу «Фаворит» Олександр Клименко також підготував чемпіона області Владислава Химчика, який, окрім іншого, був ще удостоєний призу за кращий бій серед юнаків. Хоча сам наставник, що називається, прибув на турнір прямо з корабля на бал. Разом зі своєю підопічною Вікторією Шкеу вони щойно повернулися з Узбекистану, де в складі збірної України плідно попрацювали на навчально-тренувальному зборі.
Робота була дуже плідною. Це середньогір'я, чого у нас, на жаль, немає. Дуже сильні боксери. Збірна Узбекистану – це перша збірна світу на даний час. Дуже гарні бої провели, дуже змістовний і цілеспрямований збір був.
У клубному сегменті вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради і клубу «Фаворит» Ксенія Савіна була відзначена за кращий бій серед дівчат, а Клим Жиленков за кращу техніку, завоювали п'ять золотих нагород з дванадцяти, які стали найбільшим здобутком господарів рингу дніпровців на звітному турнірі. П'ять вирушило до Кам'янського, чотири до Кривого Рогу, дві до селищ Яворницького і одна до Васильківки Синельниківського району. Наразі залишається очікувати гарних новин з чемпіонату України, що відбудеться у Хмельницькому, де ми зичимо успіхів збірній нашої області.